На що витріщився? Ти смієшся так? Смієшся над моїм положенням. Такій людині, як ти, воно добре знайоме, так, тату? Майже кажеш, який батько, такий син. Як кажуть, яблучко від яблуні недалеко падає. Та ти помиляєшся. Я хочу, щоб ти дивився, шмат лайна. Я хочу взяти лопату, викопати твій довбаний труп, дістати лайно і хробаків з твоїх вух, і щоб ти уважно на мене дивився. Бо я за кермом, я, а не ти. І я їду туди, де я маю бути. Я приїду і розберусь. Розберусь зі своїм лайном.